Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам кращий комплекс вправ для тазового дна. А перед тим, як я почну показувати вам вправи, я хочу нагадати, що я створив серію відео марафону «Стоп ліки». І почати його ви можете в будь-який час та виконувати собі в ту годину, коли вам зручніше. Якщо вас цікавить і ви також хочете приєднатися до мого марафону, то пишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм або на мою електронну пошту. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Напишіть мені, і я вам детальніше розповім про цей марафон. Також я не можу залишити це і жодне своє відео без уваги своїх патронів, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу. Я дякую усім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Друзі, ви найкращі! Я дякую вам за те, що ви допомагаєте моєму каналу розвиватися. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний кожному підписнику, який долучиться до підтримки мого каналу. І ще я хотів би нагадати, що якщо ви оформите підписку на Buy Me a Coffee, для вас автоматично одразу ж стануть доступними мої закриті комплекси вправ, які я складав індивідуально для своїх клієнтів тренажерного залу. Там є дуже багато різних та цікавих методик оздоровлення. А найголовніше це те, що ви допоможете моєму каналу розвиватися. І починаємо наш сьогоднішній комплекс вправ з сідничного містка. Згинаємо ноги в колінах, ноги ставимо широко, руками впираємось в підлогу, підіймаємо максимально таз вгору на видосі, робимо видих через рот, фіксуємось. Один, два, три, чотири і на вдосі опускаємося вниз. Вгору видих, через рот, затримали дихання. Один, два, три, чотири і опустилися вниз, вдих через ніс. Вгору видих, через рот. Один, два, три, чотири. Вдих через ніс. Видих. Один, два, три, чотири.
Вдих, вгору. Видих. Один, два, три, чотири. І вдих, вгору, видих. Один, два, три, чотири. Вдих, вгору. Видих. Один, два, три, чотири. Вниз. Вдих, вгору. Видих. Один, два, три, чотири. І вниз. Вдих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Також будемо виконувати сідничний місток, тільки тепер з вузько поставленими ногами. Що ми будемо робити? Підіймаємо таз вгору, робимо видих. Один, два, три, чотири. Опускаємося вниз на вдосі і розводимо коліна в сторону. Тоді зводимо коліна, підіймаємо таз, робимо видих. Один, два, три, чотири. І на вдосі опускаємося і розводимо коліна в сторону. Тоді назад зводимо коліна вгору. Видих. Один, два, три, чотири. Вниз, вдих і розводимо коліна в сторону. Зводимо коліна, видих. Один, два, три, чотири. І вниз. Розводимо коліна, вдих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Виконуємо вправу велосипед. Підіймаємо ноги і крутимо педалі вперед. Дихання рівномірне, не затримуємо. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Дихаємо плавно, рівномірно, так, як вам зручно. І тепер виконуємо назад велосипед. Дихання таке саме, вдих через ніс і видих через рот. Покрутили і опустили ноги, закінчили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо ноги вгору і розводимо в сторону. В сторону розводимо, робимо вдих і вгору видих. На вдосі розвели, на видосі звели. Один, Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо трошечки вище колін, ось тут. Можемо собі допомагати руками. Якщо не потрібно, тоді просто тримаємо руки на колінах. І зараз будемо робити кроки сідницями. Ось такі рухи. Сідницями робимо рухи назад. Ось так. Е, дихання рівномірне, вдих через ніс і видих через рот. Плавно дихаємо і рухаємося з такою швидкістю, з якою вам комфортно. Якщо вам легше руками собі допомагати відводити ногу, тоді робіть це. І ось такими рухами ми рухаємося назад. Тобто за допомогою сідниць. І тепер те саме виконуємо вперед. Робимо рухи сідницями. Тобто підіймаємо одну сідницю, рухаємо вперед, і другу рухаємо вперед. І ось так рухаємося вперед. Не забувайте правильно дихати. Обов'язково вдих має бути через ніс, а видих через рот. Тому що багато хто, коли виконує вправу, тепер назад, дихає через рот, тобто вдихає через рот і видихає через рот. Або навпаки, рот закритий і тільки вдих і видих робимо через ніс. Це невірно. Тому, коли ви виконуєте вправи, старайтеся максимально використовувати корисно свій час, а не просто робити вправи. Ви маєте відпрацьовувати також свої легені. І тепер те саме робимо вперед. Рухи сідницями. Ось так. Робіть таку швидкість, як вам комфортно. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Стаємо на коліна І відводимо ногу назад. Стаємо на носочок і повертаємося в початкове положення. Відводимо ногу назад, ставимо на носочок, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Відводимо на носочок, робимо видих і повертаємося назад в початкове положення, вдих. Робимо видих і назад вдих. Робимо видих і назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Робимо вправу кішка-собака. Максимально підіймаємо спину вгору дугою. Фіксуємось на чотири секунди. Один, два, три, чотири. І опускаємось вниз, робимо видих. Один, два, три, чотири. Підіймаємось вгору, робимо вдих. Фіксуємось. Один, два, три, чотири. Вниз. Видих. Один, два, три, чотири. Вгору. Вдих. Один, два, три, чотири. Опустилися вниз. Один, два, три, чотири. Вгору. Один, два, три, чотири. Вниз. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Сідаємо на коліна, руки тримаємо за головою, скручуємося, робимо компресію живота і робимо видих. Тоді вирівнюємо спину, відриваємо таз вгору трішечки, робимо вдих і тягнемося по діагоналі вгору. Вдих, тоді сідаємо, робимо Видих, випускаємо все повітря. І знову на вдосі легенько припіднімаємось і тягнемося вгору. Робимо вдих. Тоді повертаємося назад, скручуємося, робимо видих. І знову тягнемося вгору, робимо вдих. Тоді сідаємо, робимо видих. І знову тягнемося вгору, робимо вдих. Видих. І тягнемося вгору, вдих. Видих. І тягнемося вгору, вдих. Завершили вправу. Згинаємо ноги в колінах і легенько відриваємо лопатки від підлоги, ковзаємо руками по колінах і торкаємося верху колін. Робимо видих і опускаємось назад, вдих. На видосі піднялися, на вдосі опустилися. На видосі піднялися і на вдосі опустилися. Вгору видих і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Стаємо на коліна і підіймаємо ногу вгору. І робимо ось такі рухи вгору. Вгору. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Дихання рівномірне, тобто не потрібно дихати вгору вдих, а вниз видих, так як в нас коливальні рухи. Тобто вдих може бути ось такий довгий і видих довгий. Тобто дві-три секунди вдих і дві-три секунди видих. А рухи продовжуємо робити. Так як в нас рухи короткі, так як в нас рухи короткі та коливальні. Так як в нас рухи короткі. Робимо вдих і видих. Добре. І те саме виконуємо на другу ногу. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих три секунди і видих три секунди.
Продовжуємо робити вправу. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Присідаємо, сидимо, впершись в стіночку. І сидимо так, скільки у вас це буде виходити. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Сидимо. Стараємося не збивати своє дихання і контролюємо свої м'язи. Добре. Завершили вправу. Друзі, ось і завершились сьогоднішні наші вправи. Я впевнений, що вони вам сподобалися. Обов'язково старайтеся виконувати їх кожного дня. І тоді результат не забариться вас чекати. А я, як завжди, хочу завершити своє відео з побажання для вас. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Хочу нам усім побажати мирного неба над головою. Здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!